Так, які враження в мене про даний лущильник і чи отримували ми компенсацію? Враження просто шикарні. Лущильник робить свою роботу. От зараз просто на всі 100%. Він виправдує свою суму, виправдує свої гроші, він їх відпрацьовує у повній мірі. Отака от виходить площа під посів пшениці. Компенсацію ми отримали фактично майже, ну як відразу, десь 2-3 місяці, мені здається, і все. Так що лущильник бомбезний, без всяких перебільшувань. Ну, роботу він свою робить. Картинка виходить, після нього вже ми сіяли, нарікань у мене до нього немає. Тому, якщо ви хочете придбати, ну, я тільки за отакенний лущильник.